Сьогодні ми проводимо пленарне засідання чергової п'ятдесятої сесії восьмого скликання. На початок роботи зареєстрували чотири депутати. Згідно з пунктом дванадцять сорок шостого Закону України про місцеве самоврядування в Україні п'ятдесята сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання п'ятдесятої сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Є інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання п'ятдесятої сесії, прошу голосувати.
Дубилюк Петро Іванович.
Ні, просто руками.
А, просто рука.
Хто, хто, хто проти? Хто утримався? Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання? Пленарне засідання п'ятдесятої сесії сільської ради восьмого скликання оголошується відкритим. В порядок денний сесії виноситься двадцять шість, двадцять шість питань. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Дубилюк Петро Іванович.
За.
Я за.
Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Тармаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна. Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернышов Микола Миколаївич.
За.
Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Які будуть доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Горбенюк Петр Іванович.
За.
Бардіян Євген Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернышов Микола Миколаївич. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Починаємо розгляд питань порядку денного. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят сім про затвердження програми цивільного захисту техногенної безпеки Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петр Іванович.
За.
Бардіян Іван Валерійович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Тарабаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернышов Микола Миколаївич. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Романов Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року номер п'ятсот вісімдесят сім про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять четверте двадцять п'яте роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євген Валерійович, за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Е, Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Євкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шоков Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят вісім про затвердження комплексної програми «Безпечна Павлівська громада» на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Що немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Ліпкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд четвертого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот дев'яносто один про затвердження структури та граничної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти сільської ради на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Що немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Богдан Євген за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Ліпкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд п'ятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від чотирнадцятого грудня двадцять другого року номер триста шістдесят дев'ять про затвердження положення про порядок встановлення щорічної премії Павлівської сільської ради обдарованим дітям та учнівській молоді за навчальні, творчі та спортивні досягнення.
Також на спільній комісії розглядали. Є питання?
Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович.
За.
Мартьян Іван Валерійович, за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Левкін Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович.
За.
Шокот Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд шостого питання порядку денного.
Про затвердження акту приймання передачі земельної ділянки.
Спільні комісії розглядали. Є питання?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати. Пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович.
За.
Мартьян Іван Валерійович. За. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Левкін Сергій Михайлович. Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Романов Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд сьомого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцять шостого лютого двадцять першого року номер шістдесят п'ять про створення служби у справах дітей Павлівської сільської ради та затвердження положення про службу у справах дітей.
Спільні комісії розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович.
За.
Мартиян за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Левкін Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд восьмого питання порядку денного.
Про затвердження програми підтримки багатодітних сімей на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Вербенюк Петр Іванович.
За.
Мартьян Євген за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Дудкін Сергій Михайлович. Карамаров Юрій Константинович. Колесникова Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дев'ятого питання порядку денного.
Про затвердження програми для кривдників на двадцять п'яте двадцять сьоме роки на території Павлівської сільської територіальної громади.
Також на спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Богдан Євгенович. За. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Дудкін Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесникова Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович.
За.
Роман Олександр
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд десятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят п'ять про затвердження програми благоустрою населених пунктів Павлівської сільської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петр Іванович.
За.
Лук'яненко за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Дєдкін Сергій Михайлович.
За.
Кармаров Юрій Константинович. Колесникова Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шокот Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд одинадцятого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот два про затвердження структури та граничної чисельності працівників комунального підприємства «Водограй» сільської ради на двадцять п'ятий рік.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Лук'яненко Валерій за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Дєдкін Сергій Михайлович.
За.
Караманов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
Колесникова Юлія Федоровича.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд дванадцятого питання порядку денного.
Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання?
За. Заявляю про конфлікт інтересів.
Пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петр Іванович.
За.
Богдан За. Зуба Людмила Сергіївна.
За.
Дудкин Олександр Іванович.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Кармалов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд тринадцятого питання порядку денного.
Про внесення змін до рішення сільської ради від п'ятого липня двадцять третього року номер чотириста сорок про встановлення та затвердження місцевих податків і зборів на двадцять четвертий рік на території Павлівської сільської територіальної громади.
На спільній комісії ми розглядали. Є питання? Якщо немає, пропоную проект рішення даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петр Іванович.
За.
Баб'ян Григорій Валерійович. За. Лізова Людмила Сергіївна.
За.
Дудкин Олександр Іванович.
За.
Дудкина Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Кармалов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Фрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валер'янович.
За.